Міністерка закордонних справ Японії приїздила з таким, в першу чергу, продемонструвати, що підтримка Японії України і що підтримка світового права і світового порядку з боку Японії залишається на тому ж рівні, якому була, і знову ж таки є прагнення до розширення цієї підтримки. Тобто це, до речі, про це писало навіть і Міністерство закордонних справ Японії. Да, воно там йшлося про те якраз, що одна ключова частина поїздки – це продемонструвати рішучість підтримувати міжнародний порядок, той, що заснований на правилах. І знову ж таки підкреслити, що Японія не допускає того, що в односторонньому порядку з застосуванням сили можна змінити статус-кво. Да, тобто, і навіть конкретно йдеться далі про те, що під цим вони мають на увазі агресію Росії проти України. Ось це, як на мене, було головне. Ну і, звісно, визначити подальші напрями цієї співпраці, конкретні плани, а там є про що говорити, там є що визначати. Це символічно. Чому? Тому що, ну, по-перше, це країна Великої Сімки, а саме на Велику Сімку Україна орієнтується і покладає надії в плані забезпечення отримання гарантій безпеки. І з Японією це теж налагоджується цей процес. Ну і другий момент, це теж достатньо символічно, це те, що Японія є країною Азії водночас з тим, що вона є представником Великої Сімки, вона ще і країною Азії. А один із таких напрямків зовнішньої політики України, про який говорить президент України Зеленський, який втілюється в життя, це також і робота з регіонами, які, ну, не завжди, да, були в пріоритеті у української зовнішньої політики. Тому так, я гадаю, що ось ця символіка, вона тут прочитується просто, ну, безпосередньо.
Коли Україною в особі президента зазначалося, що якраз якщо будь-яка країна може допомагати реалізовувати формулу миру якраз у контексті того, що є, який пункт їй є якомога ближче. Да? І зрозуміло, що Японія, яка, по-перше, як країна, що постраждала від як ядерної зброї, так і від техногенної катастрофи на Фукусімі, то там і у якої саме ядерна енергетика дуже розвинута, то звичайно, що цей пріоритет, він є просто навіть природнім. І допомога там навіть, в принципі, конкретно йшлося також про спільну координацію позиції і спільну роботу в рамках, наприклад, МАГАТЕ, тобто Міжнародної агенції з атомної енергетики, і це є абсолютно логічним і правильним і дуже актуальним для України. Чому? Тому що Росією захоплено найбільшу атомну електростанцію в Європі, Запорозьку атомну електростанцію в Енергодарі. МАГАТЕ там здійснює контроль, але, як ми бачимо, там цей контроль росіяни не дають його здійснювати повною мірою. І ось останні заяви були, що вони не допустили інспекції ані до реакторів, ані навіть на дахи будівель з реакторами. У Японії є сильні позиції, і так само, до речі, дуже, як це не парадоксально, дуже сильні позиції МАГАТЕ у Росії. Росатом має дуже велике коло співпраці і кейс проєктів по всьому світові. Да? Більше 100 мільярдів доларів у нього цих проєктів. І звісно, що для того, аби, по-перше, примусити Росію хоча б працювати в необхідному напрямку з інспекціями МАГАТЕ на Запорозькій атомній електростанції, потім взагалі примусити їх залишити атомну електростанцію в Енергодарі і передати її Україні, знову ж таки обмежити російський вплив в МАГАТЕ, бо вона ж поширює неправдиву інформацію, і це просто Росія не стає, да, так би мовити, порушником порядку через це. Це все те, що можна з такою впливовою країною, як Японія, це зробити. Ну і це в подальшому може і повинно призвести до накладання санкцій на Росію, а саме на Росатом.
Йшлося взагалі про ланцюжок цих договорів про гарантії безпеки, і, звісно, що не тільки Японія, а і про інші країни Сімки. То тут так, дійсно, поки що модальність цих переговорів і, в принципі, і зміст – це все те, що відбувається. Да? Тобто ще поки говорити про конкретний зміст, мабуть, зарано. Хоча однозначно можна, ну, ми навряд чи зможемо зараз теж сказати про те, які конкретно гарантії безпеки йдеться з боку Японії. Звісно, що ми точно можемо говорити, що це не військові гарантії в силу багатьох причин, да, тут, ну, навіть там і географічних, і гарантій, які не можуть бути надані і через особливості японського законодавства в військовій сфері, хоча тут зараз відбуваються зміни і певним чином це теж позитивно впливає на японську допомогу Україні. Ось, скоріше йдеться про підтримку в економічній сфері, як для забезпечення безпеки, і накладання санкцій на агресора. Ось це те, що можемо ми зараз от припустити, але це, так би мовити, така частина цього, ну, великого пазлу тої міжнародної системи гарантій безпеки для України, яка відбудовується. Японія вже надала Україні 7 мільярдів доларів, допомоги на 7 мільярдів доларів. Велика допомога Японії надходила, до речі, у військовій сфері не в плані озброєння, а в плані таких допоміжних речей, без яких теж не здійснюються воєнні дії. Да, тут йшлося і про вантажівки, йшлося там про різноманітні інші речі, які тут, ну, крім допомагають у логістиці, допомагають і в там і зв'язку. Наразі вже було оголошено про виділення 37 мільйонів доларів на закупівлю систем для вистеження дронів. Йшлося знову ж таки про укладання там близько 10 угод в плані економічному, в тому числі там і з недержавним сектором. І йдеться про, що дуже важливо, про можливість передачі Японією ракет для протиповітряної оборони, для систем Петріот, які виготовлені були за ліцензією США в Японії для того, аби поповнити наші запаси. Да? Тобто це все ось про що можна говорити. Тому, ну і підготовка до великої конференції з відновлення України, яка відбудеться в лютому в Токіо. І це, до речі, так би мовити, продовження того системної співпраці, яка була, бо ми пам'ятаємо, що в минулому році був саміт Великої Сімки, де в Японії, в Хіросімі, і там Україна брала активну участь. Тобто це, так би мовити, така системна робота. Тому я думаю, що якраз на запрошення Японії. Тому я думаю, що ось те, що ми навіть почули і щодо цієї допомоги, яка надаватиметься, і ті напрямки співпраці, про які йдеться, то це вже ну, це виглядає дійсно як така складова великої і системної роботи, і системної допомоги, яку, в принципі, я думаю, що вона і далі буде розвиватися.